Трампу заважає війна Росії проти України в зв'язку з тим, що у них є дуже багато бізнес-інтересів, і Путін постійно формує нові пропозиції, починаючи знову ж з тих же рідкосноземельних матеріалів, а в них вони є, проєкти в енергетиці, включаючи питання, які стосуються використання транспортної інфраструктури, ті ж північні потоки, та ж транспортна інфраструктура по постачанню енергоносіїв, яка йде через Україну, і природний газ, і нафта. І ми знаємо про ці наміри. І тому, коли вони бачать багатомільярдні прибутки від цього, а війна заважає, то якраз в зв'язку з цим і тиск на Україну підсилюється. Я маю велику надію, що з точки зору і двопартійної системи, і розуміння команди Трампа, і самого президента Сполучених Штатів, вони не підуть на крайні рішення. І не тільки там відсторонення від переговорів, а припинення постачання спецтехніки зброї, припинення надання нам розвідданих чи там можливості користування Starlink. Я впевнений, що значна частина е, і суспільства, і представників владних і політичних структур Сполучених Штатів не дадуть Трампу це зробити.